Гіпермаркетів «Епіцентр». Перший національний спонсор УЄФА Євро дві тисячі дванадцять.
Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Альохін. Якщо встановлювати, скажімо, грати на вікна або огорожу, без зварювання не обійтися. Але послуги майстра коштують доволі дорого, його ще треба привезти на дачу. Отже, сьогодні йдемо ва-банк, обираємо зварювальний апарат. Допомагає генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр».
Перший варіант найбільш недорогий та надійний. Це побутовий трансформатор. Він розрахований на одну фазу, тому працювати з ним можна вдома від розетки.
Ось це прості побутові апарати, найнадійніші. Працювати з ними легко. При купівлі перевірте, чи входять до комплекту усі необхідні дроти і затискувачі. Ці апарати надійні, але доволі важкі, тож зважайте на це. До речі, нині у гіпермаркеті Євробум.
Придбавши будь-який товар на суму від ста гривень, ви гарантовано отримаєте сувенір із символікою Євро дві тисячі дванадцять чи знижку на ліцензійну продукцію чемпіонату, або навіть квиток на матч.
Ось ці трансформатори більш потужні, їх можна використовувати не тільки вдома, але й на виробництві.
Да, действительно, эти аппараты используются в промышленных целях, потому что подключение у них триста восемьдесят вольт. Можно варить более толстыми электродами.
Тобто можна варити і товсту арматуру, і ковані вироби.
Да, действительно. Это аппараты нового поколения, импульсного типа, они же инверторы. Э, питаются от сети двести двадцать вольт, э, но благодаря повышенному коэффициенту полезного действия они вдвое мощнее, чем классические бытовые. С помощью них можно свободно сварить, э, петли для ворот и все что угодно.
Апарат вішають на плече і працюють тривалий час. Не бійтеся, він легкий. Перевірте, у них має бути вентилятор, що значно подовжує час безперервної роботи.
Найбільша перевага побутових інверторів у тому, що їх можна легко вмикати у домашню електромережу. Ви ніколи не спалите проводку. Взагалі для дому, для дачі вони абсолютно незамінні. Послухайте, що розповідає Максим.
У меня на даче, как, наверное, у многих, есть проблема перепадов напряжения. И этот инвертор, наверное, единственное спасение в данном случае. Главное, следите, чтобы напряжение в сети не падало ниже ста шестидесяти пяти вольт.
Не забывайте про технику безопасности. В аппарат может быть встроен блок снижения напряжения. После окончания сварки напряжение падает до безопасных двенадцати вольт. Запомните, работать необходимо в сухой специальной одежде.
Так, використовуйте спеціальні рукавиці. Ну і, звісно, працюйте у масці. Тим більше, що у такій будете схожі на Дарта Вейдера.
І насамкінець, якщо працюєте на сирій землі або у вологому приміщенні, про всяк випадок ставте агрегат на гумовий килимок.
Ну ось ми наче готові, але зварювання – це окрема наука, тож у наступних випусках дивіться наш майстер-клас. Не прогавте. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!
Рубрику представляє Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Перший національний спонсор УЄФА Євро дві тисячі дванадцять.